Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. ЗЦІЛЕННЯ від злих помислів. Іноді злі думки приходять раптово. Не тому, що ми злі, а тому, що ми втомлені, поранені, вражені. Ці думки можуть бути не нашими по суті, але вони чіпляються за наші слабкі місця, за образи, страхи, розчарування. Хтось нас не зрозумів, і всередині спалахує роздратування. Хтось зрадив і народжується бажання помститися. Хтось виявився щасливим, коли нам боляче, і з'являється заздрість. Злі помисли, як бур'яни. Якщо їх не помічати, вони розростаються. Але виривати їх силою марно. Потрібно зрозуміти, звідки вони взялися, який корінь дав зростання цієї темряви. Іноді за злістю стоїть біль, за заздрістю почуття власної непотрібності, за осудом внутрішній стан, страх бути негідним. Коли ми бачимо це, ми починаємо шлях зцілення. ЗЦІЛЕННЯ від злих помислів – це боротьба із собою, повернення собі справжньому тому, хто вміє відчути, хто здатний на співчуття, хто хоче бути світлом, а не тінню. Це шлях любові до себе, світу та людей. Що допомагає зцілитися? Молитва та тиша. Там, де розум стихає, душа починає говорити. Просте прощення себе за слабкість, інших за рани, життя за труднощі. Чистота помислів не в тому, щоб ніколи не злитися, а в тому, щоб помічати та відпускати. Доброта в дії. Іноді, щоб прогнати темряву, потрібно просто зробити щось світле, допомогти, Обійняти, підтримати. Зло не завжди голосне, воно може бути тихим пошепком усередині, але й світло, воно теж починається з малого, з іскри, з вибору, з кохання. Зцілення починається тоді, коли ми перестаємо ототожнювати себе з пітьмою і згадуємо, хто є насправді. Чи не гнів, не страх, не заздрість? Ми світло, ми душа, ми частина великого задуму, і нехай кожен злий помисел стане нагадуванням, настав час зцілитися. Молитва про зцілення від злих помислів. Господи, очисти мій розум від темряви, мою душу від гніву, моє серце від зла. Якщо зріє в мені осуд, навчи мене співчуттю. Якщо піднімається заздрість, даруй мені подяку. Якщо приходить роздратування, дай мені терпіння та мир. Не хочу бути носієм пітьми, хочу бути провідником Твого світла. Нехай у моїх думках буде кохання, у словах доброта, а у вчинках милосердя. Очисти мене від усього, що не від Тебе, і зміцни в мені все, що веде до Тебе. Амінь.